Ну, схоже, ми в тюрмі. Ви розумієте, що ми в тюрмі? А, ми в тюрмі! В тюрмі! О, ключ. Муа, мій любимий ключ. І ось я можу відкрити двері. Ой, ні, я не можу ні- нікуди забити. Розрядились? Хто розрядився? Закрився, що ли? І спить, що ли? І помер, що ли? Серед нього нічого, нічого. Він же не електровий. Ой! Вони попали в чорну диру! Мене
Макс, тато знаєш, що я ноги помив? То чого?
Чоловік сказав, чоловік зробив.
О,
Чоловік сказав, чоловік зробив.
вообще, а
Чоловік сказав, чоловік зробив.
вообще-то ми в тюрмі.
То ні, о, це правда. Угу, це правда. А ти казав неправда.
Ох, добре, що ми вилізли, а я ні.
Макс, давай закинь, заканчивай.
Лишилось непонятно. Не відкривається. Друзі, напишіть коментарі, які мені, куди, в яку сторону мені м, закрутити тюрму. Щас подивлюсь в коментарях. Що, щоб відкрити тюрму, треба в ліву сторону або в праву сторону.
Чоловік.
Правда, праву, праву сторону.
А!
Праву сторону? Давайте просто. Вони знову казали в тюрмі.
І він
Ура, ми вибрались з тюрмі. Тільки погано, що зараз буде мігалка мігати.
Чоловік сказав, чоловік зробив. Я здесь, папочка.
Друзі, просто...
Тут кого?
О, вони убіжали, ура!
Давай, ходімо ще.
Поставте лайк, щоб оце що
Чоловік сказав, чоловік зробив. Я здесь, папочка.
Та все, хватить!
Чоловік сказав, чоловік зробив. Ой, ай!
Там, там всі красі краб. Красі краб. Ой, мій милий.
Надягну собі ту.
А дуже високо. О, геть, все добре. Ой-ой-ой, я умираю.
Та як же відкрито дверки?
Ой, красі краб. Це губка Боб умер. Не пограй. Оу.
А, а, мене заслипило!
Ой-ой-ой, я умираю. Ой, він умер.
Поставте лайки, щоб я, щоб мене не засосало.
Я умираю. Я Я
Оце чорна дира. О ні, мої друзі пішли в школу.
А! Меня засасує!
А! А! Я не можу поставити лайк! Якщо ви не поставите, то маю чорна дира.
Ой, вони вмерли. Давай ще.
Давай.
Ой, ой-ой-ой, я буду спасати.
О, що ж мені робити?
Він умер.
Ой, скільки вибратися, якщо мені А, та виключайте свою камеру.
Я бачу це. Ой, no. No, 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 no. Погнали!
Ніхто мене не буде.
Губка Боб умер.
А!
Він
Так, що ти жала?
Свято. Что желали они? Они что желали?
А,
Я не беру!
Ловушка!
А давай поменяемся. Давай.
Я! Як же мені вибратися? Ура, я вибрався. А.
Де-де-де.
А.
Індо, пока, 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 поту, поту, пу. Ой, ну, ну.
А! Я щас паду.